Доброго дня, дорогі друзі! Ми дякуємо вам, що ви в цей час знову з нами і ви присвятили цей час саме для того, щоб продивитися наступний черговий випуск програми «Офсайд». Ми вас вітаємо сьогодні в студії знову я, незмінний ведучий цієї програми. Куди ж я від неї можу дітися, якщо забрали у мене всі документи, все, що в мене було, і сказали, поки все не відзнімеш, ми тобі цього не віддамо. Мене звати Андрусюк Олександр, і сьогодні у нас в студії гравець однієї з команд, який приймав участь в плей-офф. Я не буду зараз говорити, тільки скажу, що цього хлопця, гарного, вродливого хлопця звати Константин Костя. Він зараз сам себе представить, розкаже, яку він, за яку команду грав, а далі ми вже розкажемо, що в сьогоднішній програмі ви зможете побачити. Отже, Костя, можеш привітатися.
Як Здравствуйте, добрий день. Як вже казав Олександр, звати мене Костянтин, і грав я за команду «Штурм». Плей-офф ми пройшли дуже так цікаво.
Давай ми зараз про це не говоримо. Ти грав за «Штурм». Ми вас вітаємо, що ви пройшли до першої ліги, Християнської футбольної ліги.
Дякую.
А сьогодні в програмі ми з вами в основному говоримо лише про матчі плей-офф. Зараз ви зможете побачити короткі коментарі учасників плей-офф, які поділяться своїми враженнями, а далі ми перейдемо до огляду по кожній групі тих матчів, які у нас відбувалися першої суботи квітня. Отже, увага на екран. Вітаю вас, команда «Штурм», з виходом до першої ліги, до Християнської футбольної ліги.
Дякую.
Прокоментуйте вашу групу і взагалі ваші враження.
Враження позитивні, але все одно ми не показали. Рівень був дуже слабенький у нашої команди, мені так здається, і з такою грою буде дуже важко навіть в першій лізі. Десь пощастило зі старим містом, дуже важко перемогли, а інші команди, мабуть, були нашого рівня. Мені так здається, група була, в принципі, рівна.
Що можете побажати усім учасникам, які пройдуть до першої ліги?
Ну, нехай розвиваються, ростуть у своєму футбольній майстерності, покажуть своїм вболівальникам.
Представся, будь ласка, яку команду представляєш і ваші враження від сьогоднішніх матчів.
Ми, я капітан, гравець команди «Альянс». Враження веселі, але жаль, що не пройшли ми. Але добре провели час і
Що побажаєте учасникам, які пройдуть до Християнської футбольної ліги?
пройти далі в вищу лігу, виступати так же добре, як і ми сьогодні грали.
Ось так ви могли побачити і почути враження саме представників тих команд, які пройшли до плей-офф, і тих команд, які, на жаль, не змогли цього зробити і не переступили цього бар'єру. І в цей сезон вимушені вони пропустити в християнській футбольній лізі. Е, одразу хочу побажати всім командам, які не пройшли стадію плей-офф, хочу побажати вам не засмучуватись, готуватися до наступного сезону, якщо Бог нам дасть життя, і обов'язково приймати участь у наступних розіграшах, якщо, звичайно, такі можливі будуть. Але проживемо рік, а там буде видно. Що ж, тепер ми маємо можливість поговорити саме про матчі, про всі чотири групи, які відбулися в суботу. Матчі плей-офф, подивитися результати, подивитися розстановку в групах. Все це буде у вас також на екрані. І коротко з Костю ми це все обговоримо. Отже, давай, Костя, ми зараз розглянемо саме вашу групу, групу А, де ви змагалися з командами такими, як Старе місто, Старий город, Енергія та Альянс. Зараз на ваших екранах ви можете побачити всі результати цієї групи. Всі матчі, які відбулися саме в групі А. А поки глядачі Костя дивляться, я хотів би, щоб ми з тобою згадали ці події. Взагалі, як вам, як вам в групі А гралося, чи сильні були суперники і які емоції були після третього туру. А нагадаю, що саме команда «Штурм» пройшла з першого місця цієї групи. Отже, тобі слово.
Ну, група була дуже цікава. Ем, Команд, про команди ми знали не дуже багато, але вже були знайомі з назвами і собі мали якусь уяву про їхню силу. Е, Про команду «Енергія» ми знали, що це, ну, найслабкіша команда, молода команда. Е, Хоча, як показала гра з нею, це була найскладніша, напевно, гра, яка була в цій групі. Е, Дуже гарна команда «Старе місто». Е, Вона дуже сильно себе проявила, але, ну, нам вдалося їх переграти. І команда «Альянс». Про неї ми знали, що вона дуже сильна команда, виявилось навпаки.
Але давай от зараз зупинимося саме на цьому матчі. З Альянсом ви грали останній тур, і не все гладко для вас складалося. Перший тайм ви програли з рахунком один нуль. Потім вам вдалося десь ближче до середини другого тайму все-таки рахунок зрівняти. І от оця от нервова кінцівка матчу. Адже коли відчуваєш, що секунди тають, коли час грає проти тебе, як вам вдалося от зібратися і все-таки забити переможний цей гол?
Ну, Не настільки був важливий для нас переможний гол, це тільки в плані настрою для команди. Нас виводив і попередній гол. Нічия нас виводила теж з групи, і після першого забитого це був дійсно дуже нервовий гол, але ми його тоді забили, і команда вже так більш-менш заспокоїлась і почала показувати вже свою гру, яка, ну, дійсно, яку вона повинна була показувати. І другий гол, ну, це вже була командні дії, коли розіграли і, в принципі, реалізували той момент, який... Ну, ще можна сказати про кількість моментів, які були біля воріт суперника. Їх було дуже багато, але гравці просто транжирили їх. Е, ну, про цю команду не дуже багато можна сказати. Дуже сподобалась команда все ж таки «Старе місто»
Угу. Ну, Старе місто ми також вітаємо, що вони пройшли далі.
своєю грою.
Досить цікава команда, і видно, що досвідчені гравці, які приймали участь в християнській футбольній лізі, вони е, впливали на перебіг усіх матчів цієї команди. Але ти от сказав, що команда «Енергія». Ви казали, що вона, на ваш погляд, була найслабшою. По суті, це виявилося зовсім навпаки, адже саме перший матч ви з ними грали і зіграли в нічию. Але от в чому парадокс? Команда перший тур грає з вами нічию. Наступний матч вона досить таки, я б сказав би, переконливо здобула перемогу, а от саме останній матч вона горить з рахунком вісім нуль. Чим це можна пояснити? Коли, в принципі, можна було б десь спрогнозувати, що якби команда б не програла, а виграла, могла б все-таки, в принципі, пройти у... далі.
Їх, напевно, задовільняло навіть нічийний результат.
В принципі, ну, я думаю, перемога була б більш вагомішим таким результатом.
Так, так.
Хоча б, да, дійсно, б нічия їм дозволила пройти далі. Але чому такий рахунок і що трапилось з ним?
Ну, я думаю, що команда молода і три гри, вона дві гри провела дуже непогано, а вже на третю гру вийшла і трошечки десь вони не догравали і розсипались. Е, можливо, в них вони втратили якихось гравців, можливо, були травми, ми про це не знаємо, і це могло вплинути на їхню гру.
В принципі, ну, не знаю. Це вже можна тільки дізнатися у самої команди «Енергія». Я вам скажу, дорогі друзі, що буде досить якось незвично от не бачити цю команду, команду «Енергію» саме в першій лізі, адже два роки поспіль ця команда грала, приймала участь і тішила своїх шанувальників, але зараз команда «Енергії», я точно знаю, що команда руки не буде опускати, вони планують готуватися, тренуватися, і ми бажаємо тільки успіху цій молодій команді, наснаги і, здоб... і досягнути своїх мрій та цілей, які вони перед собою поставили.
Зараз просимо наших...
Можна ще пару слів про Енергію?
Так, так.
Ця команда дуже цікаво себе вела.
Будь ласка.
Можливо, в нас була недооцінка, але це, ну, не можна сказати недооцінка. Команда чітко діяла на полі і, в принципі, ми дуже мало що змогли зробити. І навіть той гол, який ми забили, це, ну, можливо, можливо, це не стільки їхні помилки, як все ж таки наші якісь там дії, які призвели до голу. А команда дуже сильно провела гру.
Ось так, коротко і, в принципі, багато компліментів і реверансів сьогодні лунає на адресу команди «Енергія». Зараз прошу оператора все ж таки вивести на наш екран е, групу. Саме от е, розклад командів в групі, їхні результати. І ви бачите, хто яке місце все-таки зайняв і хто пройшов, хто не пройшов. А ми з вами зараз і разом з Костю переходимо до групи Б. Е, також досить цікавої, оді- одіозної групи. Е, Кость, давай зараз от розглянемо цю групу. Взагалі, в, в цій групі були якісь знайомі команди чи всі незнайомі?
Ну, тільки назви. А гравців не знаємо.
Тільки назви. Е, Хочу запитати, як, скажімо так, автор статей, які от ми висвітлювали на сайті, огляд груп, чи допомогли вони якось е, дізнатися про суперників, дізнатися про команди і зробити якийсь, ну, хоча б поверхнісний аналіз, поверхній такий.
Ну, тільки поверхнісний, бо, напевно, і самі організатори не знали, наскільки потужні ці команди чи слабкі.
Ну, я скажу точно, що декілька команд були загадками для нас, і ми дійсно не знали, хто що собою представляє.
Тому поверх, поверхневий.
Отже, група Б. Нагадаємо, що з першого місця вийшла команда ел ес Trans, яка здобула максимум очок в цій групі, дев'ять, здобула три переконливих перемоги. Друге місце зайняла команда «Легіон». Команда також не новачок в християнській футбольній лізі, але тут досить цікавий момент. Команда два матчі поспіль програє, а от останній здобуває перемогу і виходить завдяки кращій різниці голів. Ну, я не знаю, як тут, як ти взагалі прокоментуєш от такий перебіг подій?
Ну, це, то це фактор такий, ну, кажуть, що команда переграє. От якщо одна з команд переграє, а це була, можна сказати, що гра за вихід до наступного раунду, то ось можна сказати, що саме Вишенька в цьому випадку перегоріла. Хоча, можливо, в них теж якісь були там проблеми зі складом, бо летіти вісім нуль це теж в останньому матчі.
Ну, команда «Легіон» точно знає, що налаштовувалась забивати якомога більше, бо це був єдиний їхній шанс пробитися через групову стадію плей-офф до першої ліги.
Вони впорались.
Так, але от парадоксально, що ес ел Trans або ел ес Trans, це вже як кому зручніше, Явний фаворит, який чітко знали, в принципі, всі розуміли, що команда пройде далі без будь-яких проблем, що, в принципі, ми побачили на ділі. А от три команди між собою змагалися за друге місце в цій групі. І у команди Вишенька був якийсь, я думаю, що мав бути психологічний, психологічна перевага, адже в них були три очки, зіграй навіть у нічию, і команда проходить до наступного раунду.
Можливо, недооцінка ще. Хоча, яка може бути недооцінка, вони бачили, напевно, ігри. Ну, тут тільки фактор якоїсь такої... Перегоріла команда ще до гри, напевно. І...
Але я хочу десь такої, знаєш, як то кажуть російською мовою, справедливості раді, от заради справедливості підкреслити той факт, що, на мою особисту і суб'єктивну думку, все-таки команда «Легіон», вона була сильнішою за цих двох суперників своїх, за Вишеньку і за Локомотив. Адже я практично відсудив всі три їхні матчі, я бачу, як вони грали. Да, дійсно, перший матч Транс, з Альянс Трансом це було там без шансів в основному. Другий матч, я просто не розумію, як команда два нуль вигравала, а потім три два програла. Ну і третій матч, ясна справа, що там розгром вісім нуль. Але я ж кажу все-таки, на мою думку, що все-таки Легіон більш заслужив виходу і що, в принципі, сталося насправді. Закінчуємо ми розгляд групи Б. Чи ти маєш ще щось додати до цієї групи?
Ні, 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 ні.
Зараз, знову ж таки, просимо наших, нашого улюбленого, дорогого оператора висвітлити на екран спершу, в першу чергу результати матчів і слідом показати турнірну таблицю в цій групі. Швиденько переглядаємо, дивимося всі результати і переходимо до групи С. Група С відзначилась, я б сказав би. Відзначилась навіть не сама група, відзначилась одна команда з цієї групи. Досить ну, незрозумілий факт стався в тому плані, що одна команда відмовилась від участі менше, ніж за добу до початку матчів. Казати, що з ними трапилось, ну, я не знаю. Тут важко гадати, чому команда не змогла зібратися і не прийти на гру. Шукати зараз капітана, його розпитувати, я думаю, що йому буде також не зовсім якось приємно про це згадувати і про це говорити. Але от були три команди, три команди під назвами Олімпік, саме так, Олімпік, команда Акваріум і команда Молодь, які між собою виборювали дві путівки до Християнської футбольної ліги. Кость, що ти можеш сказати згідно цієї групи і взагалі тих матчів, які в них там відбулися? Якщо, можливо, бачив наживо, прокоментуй, якщо ні, то хоча б з тих результатів, що ми знаємо.
Ну, я знаю команду «Акваріум», частково знаю «Олімпік». Це хороші команди. А молодь зовсім не знаю. Це, напевно, якісь були молоді хлопці.
Ну, в основному так.
Ну, і, напевно, із-за цього їм трошечки не вдалося е, здобути перемоги в цих матчах. А ось ці дві команди, вони дійсно представляли найкращі дві команди цієї групи. Хоча і Олімп, по нашим даним, був дуже сильним. Ну, сталося так, як хотілося.
Сталося. На жаль, так, саме так і сталося, адже ну, хотілося б побачити більше матчів в цій групі, щоб була якась більше боротьби. Адже ці дві команди, до речі, Олімпік і Акваріум, вони все швиденько вирішили для себе, по черзі перегравши команду «Молодь». Але мені сподобалось, сподобався настрій цієї команди, команди «Молодь». І ще не закінчились матчі плей-офф, ще йшла остання гра цієї групи, а капітан команди підходить і каже, а коли буде наступний вже плей-офф? <laughs> Кажемо, дай дожити цей рік, а там буде видно. Тобто команда готова далі змагатися, далі приймати участь. І це дійсно досить позитивні такі, знаєте, нотки на фоні тих команд, які от не пробились далі. Адже можна було б горювати, якось звинувачувати арбітрів в чомусь, чи ще когось, чи суперників. Але команда от розуміє, що об'єктивно вона була слабша цих двох команд, але буде готуватися далі. Я думаю, що така команда тільки визиває повагу і має викликати до себе таку от повагу, респект, як то кажуть.
Можна тільки побажати успіхів.
Ну, хлопці, так, змагайтесь, тренуйтесь, приймайте участь в інших турнірах і готуйтеся до свого наступного шансу. І надійтеся, і просіть у Бога, щоб цей шанс все-таки знову був в наступному році, адже не знаємо, як буде далі. Знову ж таки, просимо оператора вивести на екран результати цих матчів. Поки ви дивитесь, скажу, що матч останній це вже був суто не принциповим, адже Олімпік і Акваріум між собою просто грали, щоб просто пограти. Адже було ясно, що дві команди пройшли, проходять далі і просто перевіряли свої сили на фоні один одного. І турнірну таблицю вслід за результатами, де видно, що Олімпік пройшов з першого місця, а команда Акваріум пройшла з другого місця. Хоча останній матч, до речі, між ними, я думав, що все-таки завершиться в таку от дружнім, дружню нічиєю два два. Але Олімпік зумів на останніх хвилинах все-таки забити переможний гол. І так як у нас часу залишається не зовсім багато, пропоную одразу перейти до групи Д, де, мабуть, були самі запеклі матчі, самі цікаві матчі, і є там багато про що поговорити. Ну, Кость, я знаю, що ти про цю групу багато що знаєш, про ці команди, які грали, тому прошу твій коментар одразу.
Ну, команда Куба — це цікава команда, цікава, тому що з деякими гравцями ми вже зустрічалися раніше. Ну, дійсно, звісно, ми їх перегравали.
Ну, там дуже цікаві гравці. І хоча я не вважав їх дуже, ну, якимись лідерами цієї групи. Набагато гарніше тут виглядають Перчуги, і Спарта нічого так собі була. Але вони після першого туру зробили якийсь такий ривок і здобули перше місце, з чим їх і поздоровляю.
Ну, перший матч вони свій програли, до речі, Спарті з рахунком три нуль. Друзі, скажу вам відверто. Я думаю, що ви десь зі мною погодитесь, адже я особисто не вірив от в успіх команди Куба. Я, моїми фаворитами були не те, що там я просто вболівав за когось, я просто собі так думав, що пройдуть Спарта. І робив я такі от висновки суб'єктивні через те, який у них склад зібрався в цьому сезоні на плей-офф, адже їх прийшло досить багато, і всі хлопці грали і грають на чемпіонат області, на чемпіонат міста. Досить таки вони всі досвідчені. Але от Куба – це така темна конячка, яка змогла всіх вразити своєю, я б навіть сказав, можливо, не грою, а саме своїми результатами. Адже переграти Пірчуги, переграти В Т К, а В Т К взагалі з таким досить пристойним рахунком переграли і вийшли з першого місця.
Ну, можливо, в них було більше бажання, ніж у Спарти.
Ну, я думаю, саме десь от оце от бажання, такі от морально-вольові якості от допомогли от команді здобути дві переконливих перемоги в останніх двох турах і пройти з першого місця. А друге місце, як ми знаємо, зайняла команда Пірчуги. Досить цікава і гарна команда, яка пробилася завдяки от саме от кращій різниці. Знову ж таки, це друга група, де все друге місце вирішили от різниця забитих і пропущених голів.
Ну, мені здається, тут е, проблема, напевно, напевно, все ж таки Спарти. Останній тур вони могли грати і в нічию, і виходити, але якось вони все ж таки десь не дограли і програли останній матч.
Та взагалі Спарта могла в останньому матчі пропустити на один гол менше, і команда пройшла б з другого місця. Знову ж таки, по кращій різниці забитих голів. Але, ну, так сталося, знову ж таки, як сталося. І в цьому році, можливо, це якесь покарання для Спарти за минулий рік. Можливо, знаєш, саме от, е, Небесна канцелярія вирішила так команду, я не хочу сказати покарати, але дечому навчити. Адже команда грала у християнській футбольній лізі, приймала участь, але були проблеми з колективом, і команда не дограла і знялася з чемпіонату. Можливо, це урок для того, щоб хлопці, цінуйте своїми місцями, виконуйте ті правила, які є в регламенті, які придумані організаторами, і це такий приклад, що можна місце втратити, якщо бути недостатньо пильними.
Знову таки просимо показати результати матчів цієї групи, групи Д. Показати за, вслід за результатами матчів, показати турнірну таблицю. Ми знову ж таки вітаємо всі вісім команд, які пробилися до Християнської футбольної ліги. Хоч, хоч хай навіть до першої ліги, але є гарна можливість показати свою силу і поборотися за вихід до вищої ліги вже саме на наступний сезон. Костя, дякую тобі, що ти був сьогодні разом з нами в програмі «Офсайд». Дякую, що ти разом зі мною. Ми обговорили ці матчі, обговорили ці всі перебіг подій в плей-офф. Вітаю знову ж таки вашу команду з виходом до першої ліги. Бажаю вам показати всю свою силу, проявити себе тільки з найкращої сторони. Ну і зараз в тебе є можливість побажати щось глядачам і попрощатися з ними.
Ну, глядачам бажаю е, віри і більше перемог в цьому житті. Як то кажуть, з, христи... з Х Ф Л до перемоги.
<laughs> Досить гарне побажання. Я також приєднуюсь до слів Костянтина. Бажаю вам всього найкращого. Готуйтеся до першого туру Християнської футбольної ліги, який відбудеться дванадцятого квітня. Місце не змінить, час не змінить. До зустрічі. Всього вам найкращого.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом.